Залазить воно між ними. Так би відійшов би, ну от би вкрав би вудочку сто процентів. Боже, що він витворяє? А якби були такі краснопірки? Ну вони такі темні, якісь такі красиві, що просто. Невеличкий, але дуже-дуже красивий. Ну він аж, аж червоний, ну дуже красива рибка. Такий, якби мав би бути десь з болота темного, але вода дуже чиста. Ну, ну подивіться просто, хоч і невеличкий, але наскільки він красивий. От і вона справдилася. Ух, та вкрадеш, бляха, руки поломиш мені.